І спека, і проливні дощі, і грози. Таку погоду для України прогнозують синоптики на середу, 23 липня. Температура повітря протягом дня очікується у більшості областей в межах +26°, +29°. У Сумській та Чернігівській областях буде свіжіше – +23°, 26. У південній частині, на південному сході України та Дніпропетровщині залишається спека 30-35 градусів вище нуля. На Полтавщині мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дрібний дощ. На термометрах +17 градусів темної пори доби, +28 світлої. У Кременчуці вранці середи ймовірний дрібний дощ, який до полудня має закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується, і хмари, що пануватимуть в небі, до вечора заберуться геть. Температура повітря вдень +28, вночі +22. У Горішніх Плавнях похмура погода триматиметься не весь день. Увечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температурні показники світлої пори доби 29 градусів тепла, темної 21. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 23 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1960 року – плюс 36 градусів. Найхолодніше було 1968-го – плюс 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.